Сьогодні говоримо також в розрізі сім'ї, бо сім'я – це дуже важлива складова суспільства. І коли ця сім'я щаслива, коли вона має радість, коли є розвиток стосунків постійний, то ми розуміємо, що таке суспільство буде міцним. І це буде те, що дає мир, дає основу і дає радість. І взагалі, знаєте, кажуть, що сімейне життя часто нагадує таке серфування між хвилями, так? Іноді доводиться зустрічатися з викликами, вирішувати конфлікти, вчитись прощати, знаходити компроміси. Це все не так просто. Тож, які кризи можуть трапитися на сімейному шляху та як їх долати, щоб зберегти свій шлюб міцним, щасливим? Це те, про що мріють всі люди, які укладають шлюб. Тому говоримо про це сьогодні з Оксаною Кокотень, це психологиня, консультантка, душоопікунка, а також корекційна педагогиня. Ще раз, доброго ранку вам, пані Оксано.
Вітаємо.
Доброго ранку, друзі.
Ну що ж, давайте перейдемо на не менш важливу тему, ніж ми говорили також і до цього. Власне, криза в сім'ї, виклики в сім'ї. Скажіть, як зрозуміти, що вже настає або настала, можливо, криза? Що є чинником того, що небезпечна ситуація?
Для початку треба зрозуміти, що у будь-якій сім'ї, такі дуже духовні, як ми попередньо казали, в ідеальному шлюбі, у кожній сім'ї будуть кризи. Не може бути криза, а будуть кризи. Вони будуть різними, на різному життєвому етапі, проявлятися по-різному і мати різний наслідок.
Угу.
Боятися криз, от хоч би ми не зайшли в стадію, в етап кризи, оце теж нерозумно, бо вовка боятися в ліс не ходити. Як відчути і як зрозуміти, що таке криза? Криза – це взагалі, якщо можна так, такою нашою звичайною побутовою мовою сказати, це застійний період, застійний момент в періоді якогось існування. Наприклад, букетно-цукерковий період в шлюбі. Все добре, така увага, гарні такі приємні ласкаві слова, все добре, добре, нами тішиться. А потім стоп, і щось стало на паузу. Що це? Перестав любити? Чи перестала помічати, цінувати мене? Ні, направду це зупинка на певному етапі, і після цієї зупинки буде два шляхи, третього немає. Або вниз котимося, або карабкаємося вгору. І треба зауважити, що Коли котимося вниз, ми ризикуємо впасти до того, з чого починали. А коли карабкаємося в стосунках вгору, ми завжди будемо на вищому рівні, ніж ми до кризи були. У будь-якому випадку. Тому криза завжди має шанс нас вивести на щось краще, на якісніший період, на глибший період. Тому як відчути, що от-от настане або настала криза? Коли по своїй суті стосунки не дають нам того, що було дотепер.
Тобто, як фізично виглядає криза? Це чи от це те, що ви сказали, що вже не приносить так тої радості, того, що ми очікували, чи це якийсь ще може бути конфлікт? От, можете ще трішечки ознак, щоб зараз кожен, хто нас дивиться, міг розпізнати, чи в стані кризи він чи ні?
Дивіться, конфлікт і криза – це не завжди, ну, це не одне і те ж саме. Тому що конфлікти і без криз бувають. Конфлікти – це просто різний погляд на одну і ту ж саму тему, це розходження інтересів. Конфлікт може, часті конфлікти призвести до кризи, таке може бути. Але ну, це не факт і не обов'язково. Криза – це якщо ми вже якогось періоду чогось досягаємо, щось у нас вже є, чи то в стосунках, чи в виховному процесі дітей, чи в саморозвитку, чи в бізнесі ми коли ще до якогось етапу дійшли, вже щось досягнули, іначе вичерпалися все. Ми не знаємо, не те, щоб не знаємо ментально, інтелектуально, ми не маємо бачення, що робити далі. Наприклад, коли ми говоримо про кризу середнього віку, людина жила, працювала, і навіть ця сама криза має відношення до шлюбу, до сім'ї. Обоє людей плюс-мінус в тому ж самому життєвому періоді. І вони щось прагнули, досягали, добивалися. І от воно вже є, от наче вже відбулося те, що хотілося. А що далі? І просто жити і тішитись цим, ну, логічно і правильно. Але людина відчуває, що якийсь застій. І після того застою, ну, неодмінно може бути або падіння, або ріст. Тому якщо не тільки емоційно не приносить задоволення те, що ми маємо, коли ми не знаємо, як жити далі, коли в нас немає бачення руху далі, як нам розвиватися, чи то в стосунках, чи в побуті, чи в бізнесі, коли от ми досягнули цілі, іначе не бачимо світла в тунелі. От це може бути криза, настання кризи, коли ми не знаємо, куди далі рухатися і що далі робити. Знову ж таки, це я наголошу, що це досить короткий час. Якщо довго знаходитися в кризі і не шукати виходу, у будь-якому випадку піде деградація.
Дякуємо. Оксано, наступне таке питання. Власне, звідки береться корінь кризи, які є фактори? І що робити, щоб вирішити, а не нашкодити своїми намаганнями і не зробити ситуацію ще більш небезпечнішою?
Немає такої одної формули, знаєте, такої ніби законної, такої остаточної формули, яка підходить під різні кризи, тому що кожна криза має, власне, свій корінь, да, і свою першу причину.
Угу.
Наприклад, коли це криза молодого віку, там можуть бути такі амбітні, недостатня духовна зрілість, недостатня психоемоційна зрілість, і може призвести до кризи, немає такої глибини внутрішньої ще. І тут може бути коренем наше я, наші амбіції, наша гординя. Іноді ми щось хочемо і ми мотивуємося власним я, не інтересами половинки, не інтересами сім'ї в цілому, а саме власними інтересами. І це може бути причиною, коренем кризи. Я стараюся, стараюся, і знову ж таки, для чого я стараюся, мотиви які.
Угу.
Якщо це від его, то я й для себе стараюся. У будь-якому випадку це призведе до кризи. Якщо в більш зрілому періоді може бути причиною кризи навіть фізичний стан, навіть люди хворіють, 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 фізично виснажуються, і вони втомлюються, і у них немає ресурсу далі жити. І це може бути причиною кризи фізичний стан. Іноді причиною кризи стають в сім'ї вихід дітей з сім'ї. Діти подорослішали, пішли на навчання, переїхали в інше місто, вийшли заміж. І коли в людей була спільна ціль, це діти, коли в чоловіка і дружини була спільне бачення, мета, вони працювали, жили, старалися, накопичували для дітей, про дітей, через дітей. А тут раз, і діти пішли в власне життя самостійне, і в батьків настає криза, у них нема сенсу життя. Тому сказати, що якийсь є спільний корінь кризи один для всіх, я би так не стала б робити.
Угу.
Але розуміти, що кожна з криз, це залежить від періоду, в якому знаходиться сім'я, і від стосунків, і від стану духовної зрілості, духовних стосунків чоловіка і жінки обох.
Угу. Угу.
Ну, бо хтось, можливо, має близькі стосунки з Богом, комусь криза наче не загрожує, але треба пам'ятати, що сім'я – це не одна людина, а
Ага.
Так, так.
чоловік і дружина, а друга половинка може бути не в такому духовному і душевному ресурсі. І от вона може зупинити той сімейний зріст, сімейне процвітання, і от може стати причиною кризи.
Скажіть, будь ласка, як адекватно почати вирішувати кризову ситуацію? З чого почати? Які кроки?
Ну, для початку треба зорієнтуватися і визнати, що це є. Так, стоп, щось ми в періоді застою. І це обидві сторони, і чоловік, і дружина, навіть якщо ще є неповнолітні, але такі доросленькі діти, які здатні мислити. Тобто, ну, друзі, щось не те. Нам треба, перший крок – це визнання самої настання кризи, визнання і ідентифікувати кризу, тобто назвати по імені, що в нас не так, як в сім'ї, що в нашому шлюбі, чомусь ми перестали рухатись далі, як сім'я, в славі Божій, в служінні один одному, в спілкуванні, в спільноті, там, в спільно проведеному часі разом. Тобто щось не так, ми перестали мати успіх в цьому. Це треба визнати, це треба назвати по імені, тобто буквально проаналізувати, що не так. Можливо, якщо, власне, буде достатньо власного психоемоційного інтелекту і ментального інтелекту, зрозуміти, що стало причиною.
Угу.
Ну, якщо це здоров'я, це дуже легко можна відслідкувати, що от з настанням тої чи іншої хвороби, діагнозу, з визнанням того діагнозу, у нас от в сім'ї пішов от такий застій, і ми не можемо процвітати і далі як сім'я функціонувати. Тому, можливо, пара сама здатна навіть зрозуміти, що стало причиною. І починати покроково, головне мати ціль в майбутньому, це повинна бути короткострокова ціль. Тобто не ставити якісь далекоглядні плани через наступні п'ятилітці, так? Тобто давайте ми спробуємо там, наприклад, найближчі 2-3 місяці жити ось з таким баченням, з такими кроками, от ми робимо це так, рухаємося туди, з тим зустрічаємося, туди вкладаємося, це обмежуємо в своєму житті, наприклад, ну, давайте вже так банально, але, наприклад, значить, ми обмежуємо перебування в соцмережах для того, щоб більше часу виділити один одному.
Угу.
Тобто покрокові якісь рішення маємо. Не те, щоби прописані, ну, в ідеалі було би прописані, але навряд чи хтось там буде їх просто прописувати. Але проголошені для сім'ї якісь такі покрокові рішення недалекоглядні, такі короткострокові. І тоді зупинитися, наприклад, поговоримо про це під новорічною ялинкою, наприклад, так? І зробимо аналіз, що нам вдалося, що не вдалося. Якщо ми приймемо рішення, це вже треба розуміти, що це вже кроки наверх. Визнання, назвати по імені кризу, подумати, що до неї призвело, і побачити перші кроки, це вже кроки наверх. Тобто це вже не криза, це вже карабкання вгору.
Угу. Дуже дякуємо, що зазначили це. Знаєте, ми думали там розпитувати вас ще, як попередити кризу, як профілактику, знаєте, таку проводити. Але так, що ви сказали, що на самому початку, що криза – це нормально, це стрибок до гори, так, коли правильно з неї виходити за допомогою цих інструментів, які ви сказали. Можливо, з вашого досвіду ви бачите, що є якісь певні моменти, ігнорування яких якраз швидше приведе до криз, і ці кризи будуть частіше. То чи існує якась ось така профілактика стосовно криз?
Дивіться, треба розуміти, що кожна людина на своєму життєвому етапі має таких, ну, плюс-мінус 8 кризових точок. Там кажуть, криза першого року життя, криза трьохлітки, криза 6 років дошкільнят, там потім криза підліткова, криза становлення особистості, потім вікова криза, та, яка після 45+.
Угу. Угу.
Тобто кожна людина має оці точки відліку, такі кризові періоди. І в той період людина вразлива до зовнішніх якихось, до зовнішнього впливу.
Угу.
Вона трошки психоемоційно нестійка, вона, можливо, бути навіть фізіологічно може бути там нестабільною, з імунітетом нестабільним. Треба це розуміти, що якщо сім'я є, і в сім'ї є дві людини, чоловік і дружина, і плюс-мінус вони одного періоду життя, там 2, 3, 5 років різниця між ними, це, ну, нічого не вирішує. Треба розуміти, що кожен з них по віку входить в період у вік кризи. І якщо, наприклад, мені 35, а моєму чоловіку 45, я повинна розуміти, що у нього, можливо, настає на гормональному рівні, на рівні фізіології такий період, коли він в кризовому часі.
Угу.
Тому я повинна прислухатися і допомогти йому пройти цей період. Наприклад, навпаки, якщо є чоловік і дружина, і вони однолітки, і мій чоловік бачить, що я вже там якийсь рік-півтора не можу вийти з важкої хвороби, або навіть з власне якогось емоційного такого депресивного стану, якогось такого нереалізованості власної. Мій чоловік, спостерігаючи за мною, він повинен розуміти, що, ну, це не окей, ще трошки і я піду на низ, тобто скочуся в деградування. Тому чоловік повинен це бачити. Я думаю, що найкраще випередження – це просто, як я кажу, бути людьми на одній хвилі, відчувати, тонко відчувати один одного. А щоб це відбулося, треба багато про все постійно розмовляти.
Тобто сім'я і діти, батьки, і батьки один між одним, і батьки, і дорослі їхні батьки. Якщо є багато спілкування, ми можемо випередити кризу. Ми можемо розуміти, що щось не так, щось нам не подобається або не все влаштовує, і ми можемо діяти на випередження. Тому, я думаю, найкращий засіб випередження кризи буде це багато спілкуватися і мати такі щільні стосунки.
Дуже дякуємо вам, дякуємо за розмову цю, за глибину, за те, що в призмі християнства ви це говорите.
Спасибі.
Це дуже важливо сьогодні розуміти і нашим сім'ям, щоб справді дбати один про одного, щоб виходити з цих криз і ставати сильнішими, а не до першої точки, як ви казали, повертатися. Бажаємо вам Божих благословень, бажаємо, щоб Дух Святий керував вами у вашій праці, нехай більше людей отримують допомогу завдяки вам. Дякуємо.
Дякую вам, друзі. На все добре.
Так, хорошого дня вам. Друзі, з нами на зв'язку Оксана Кокотень, психологиня-консультантка, душоопікунка, а також корекційна педагогиня. Говорили про те, як виходити з криз в сім'ї, все можливо. Переслухайте ще раз, подумайте про своє життя, нехай шлюб у вас буде щасливий.